Вітаю на каналі Томат та Виноград. Ось на календарі вже початок червня. Більшість з нас вже висадили свої томати у відкритий ґрунт. Травень був достатньо холодний, тому ми здійснювали посадку так само досить пізно. І настав цей час подумати, чим же захищати наші томати. Я склав для себе такий план захисту томатів від фітофторозу та альтернаріозу, від наших основних хворіб, від тих хворіб, які можуть за достатньо короткий термін знищити повністю наш урожай. Я склав такий план на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У мене так само був план в попередньому минулорічному відео на дві тисячі двадцять четвертий рік. Він себе виправдав, так, урожай був достатньо хороший, попри аномальну спеку. А цього року я його змушений був дещо модифікувати, оскільки деякі фунгіциди вже не виробляються. І так, не лякайтеся, що цих фунгіцидів так багато у мене на столі перед вами. Я буду використовувати тільки чотири з них, так? І я придбав ті, які були доступні в найближчому магазині, так? Але чотири з них я буду використовувати. Більш детальніше про це я розповім у, в цьому відео. Я розділив наші препарати на три такі групи. Не лякайтеся, що їх є велика кількість, я їх всіх використовувати не буду. Просто розповім, які, для чого і коли використовуються. Конкретні терміни будуть так само в цьому відео. І так, до першої групи, дивіться, препарати я розділив на три групи відповідно до терміну очікування. Давайте пригадаємо, що таке термін очікування, бо, можливо, для... є люди, які не знають, що це таке. На кожному препараті, якщо ви, наприклад, побачите ззаді на упаковці, от є срок останньої обробки. Тут є двадцять днів. Що це означає? Це означає, що після нашої обробки, для того, щоб споживати наші овочі, повинно пройти двадцять днів, для того, щоб ми безпечно могли їх споживати. Мається на увазі, що за цей час оці хімічні сполуки, які є в цих наших фунгіцидах, вони мають розпастися і бути безпечними для людини. Отже, дивіться, першу нашу обробку ми будемо проводити одним з таких препаратів, які ви тут бачите. До них ще можна також віднести Магнікур Фіно. Просто його в магазині моєму не було, я його не купив. Дивіться, що у нас є з доступного. Кольт, це у нас Великобританія, фітофтороз, альтернаріоз. От я вибрав препарати, які мають захист і від фітофтори, і від альтернаріозу. До речі, альтернаріоз або рання суха плямистість, як її ще називають, вона проявляється під час е, сильної спеки. Тобто, коли фітофтора у нас любить перепади температур е, і дощ, це особливо липень місяць, так, коли вже йдуть там після десятого, п'ятнадцятого, йдуть е, зниження нічних температур, е, ранні е, тумани, так, а альтернаріоз навпаки любить суху погоду.
От, дивіться, у нас є Кольт. Великобританія, термін очікування двадцять днів. Танос, виробництво Франція, так, термін очікування п'ятнадцять днів. Е, Фрегат, це у нас Китай, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять днів термін очікування, або двадцять, теж тут є у нас написано на упаковці. Ну, це не, не важливо, оскільки це перша обробка, так? І Ревустоп. Це Сингента Швейцарія. Термін очікування чотирнадцять днів. Далі, друга група Квадріс. Єдиний тут препарат Квадріс, оскільки був минулого року ще випускався Магнікур Нео, якщо я не помиляюся. Зараз чомусь його зняли виробництво, у нього був термін очікування десять днів. Тепер у нас на ринку залишився тільки Квадріс, з того, що принаймні є в моїх найближчих магазинах. І третя група, термін очікування, його немає. Тобто це біологічні препарати, фітоспорин, їдоцид, тобто після обробки яких, ну, помідори можна фактично споживати на наступний день. І так, давайте е, тепер конкретно по срокам. І що я буду використовувати. Я для себе вибрав для томатів цього року я буду проводити дві обробки в червні місяці препаратами Ревустоп. Тобто ми можемо будь-якими з цих, е, так, Кольт, Танос, Фрегат, Магнікур, Фіно або Ревустоп. Тобто, які у вас є е, доступні в найближчому магазині, такі ви і берете і проводимо дві обробки в червні місяці. Тобто ми садили цього року томати досить пізно, так, оскільки в нас були заморозки, досить холодний травень був, це дві тисячі двадцять п'ятий рік. І першу обробку я буду проводити від десятого до п'ятнадцятого червня препаратом Ревустоп. Його захисна дія вісім-дванадцять днів. Тобто через десять днів, якщо, якщо брати обробку від перша обробка, нагадаю, від десятого до п'ятнадцятого червня, то друга обробка буде від е, двадцятого до двадцять п'ятого червня, так, оскільки захисна дія цих препаратів приблизно десять днів. Ось. Далі. Далі у нас йде липень місяць. Отже, в липні місяці ми будемо робити дві обробки препаратом Квадріс. Першу обробку ми проводимо в районі з першого по п'яте липня. Далі ми е, вичікуємо термін п'ять днів, який має препарат Квадріс, збираємо наш перший урожай і проводимо другу обробку препаратом Квадріс з десятого по п'ятнадцяте липня.
І далі ми вже переходимо до наших біологічних препаратів, які не мають терміну очікування. двадцять п'ятого липня ми користуємося одним з цих препаратів, які вже є натуральні, оскільки далі у нас буде збір наших томатів фактично щоденний. Для того, щоб не ризикувати здоров'ям, так, нам потрібно використовувати біологічні препарати. Серед них я виділяю два. Перше – це фітоспорин. Фітоспорин у нас складається, я думаю, що багато хто з вас знає про цей препарат, так? Він складається з е, спорів. Так, отут у нас є склад, зараз ми починаємо титр живих спор і клітин. Так, і також гумат калію. Гумат калію – це ще й до того всього стимулятор росту і підживлення додаткове калієм для наших томатів, які якраз потребують калію для, е, е, вони якраз в цей період наливаються, так і дозрівають. І калій їм необхідний. Далі. Дивіться, фітоспорин, що буває у вигляді пасти і у вигляді порошку. Я взяв у вигляді порошку, але це не має значення, вже який буде у вас доступний, такий і берете. Або йодоцид. Йодоцид, ну, на основі йоду, так? Так само він гарно працює по е, фітофторозу і альтернаріозу томатів. Так? Ну, тобто тут у вас в інструкції буде все написано про те, як розводити. Так, дотримуємося, не забуваємо про техніку безпеки. Е, тут на кожному, особливо на хімічних препаратах. Це кожного разу потрібно пам'ятати. Дивіться, не можна поєднувати ці два препарати, оскільки вони один одного знищать. Так, йодоцид знищить спори цих клітин. Тобто беремо якийсь один. Як їх зачасто використовувати? Ну, дивіться, раз в п'ять днів. Але якщо, наприклад, пройшов дощик, то бажано після кожного дощику їх використовувати. Друзі, я надіюся, що я доступно пояснив, але якщо у вас залишилися якісь питання, напишіть їх в коментарях, я відповім особисто кожному. Також збережіть собі це відео для того, щоб не втратити схему. Можете поділитися ним з друзями. Якщо воно вам було цікаве і корисне, можете поставити лайк, підписатися на наш канал Томат та Виноград, кому цікава наша тематика. І бажаю вам гарних врожаїв.